Туторіал на пісню "Коли заснули сині гори". Права рука АМ, ля до мі, ДМ, ля ре фа, знову АМ, ДМ. Ліва рука ля, сі, до, ре. Тепер чергуємо ліва, права. Як це буде з вокалом? Ніч над Карпатами темно-крилатими. Далі подивимося дві руки разом. Септакорд від ре дієз, ре дієз, фа дієз, ля до. Піднімаємося на клавішу вище. Септакорд від мі, мі, соль, сі, ре. Далі АМ. Наступний мі, соль дієз, сі, ре. Як це буде з вокалом? Шовками тихо зліта. У наступних двох стрічках акорди повторюються. Серце залюблене, в мріях загублене, жде чогось, кличе й пита.